Але багато наших співгромадян не розуміють того, що, перебуваючи в секті Московського патріархату, підтримуючи вбивцю Кирила Гундяєва, він бореться проти нашої України, він бореться на стороні ворога, він бореться проти самого себе, тому що вороги наші, вони зраду приймають, але зрадників не люблять. Тому я хочу подякувати Сашку Доброму, який ініціював певні акції. <clears throat> Вони були дуже успішні. І, зокрема, тут, у нас, на наших теренах, я дуже вдячний за ту підтримку, яку ви нам надали, і зробили багато-багато вже всяких завдань виконали. І ми це, як Українська православна церква, наша рідна, відчуваємо цю підтримку і сподіваюся, що і надалі ви будете працювати на благо України, на благо Української церкви. Я закликаю на вас Боже благословення, закликаю тих людей, які би хотіли до вас приєднатись, щоби ми всі разом, бо в єдності сила народу, всі разом бороли отого ворога, того окупанта виганяли з нашої української землі. А окупант досить сильний. Окупант, він своїми щупальцями заліз до нас в тил. І, зокрема, він діє через церкву Московського патріархата тут у нас на Україні. Він буквально підриває наші основи із середини, в тилу, б'є нам в спину. Тому хочу всіх попросити і закликати свідомих людей, віруючих, можливо, хтось і не віруючий, але хотів би працювати на захист нашого українського народу, щоб підтримували таких людей, як Сашко Добрий, який бореться з нашим спільним ворогом. Дякую вам, бажаю міцного здоров'я, бажаю натхнення, бажаю підтримки духовної, моральної, матеріальної у тих ваших справах, які ви робите для успіху і перемоги нашої України в цій боротьбі.